Всім привіт, привіт, з вами melior max, і ми е, сьогодні пограємо з вами в новеньку інді-гру. Ну як новеньку, вона не теж вже прям сильно новенька, але я її запримітив давненько вже. Е, і ось, поки мене там рендериться At Dead of Night, вирішив швиденько записати цю гру в паралелі, щоб потім швиденько закинути At Dead of Night вам, а це буде вже наступний день. А називається гра... Е, е, Чистенько віконця сервіс. <laughs> Cleany's Windows, ну Cleany's. Ну, типу, це як ім'я, напевно, якщо взяти Cleany's. Добре, не буду довго затягувати, погнали грати. Change Resolution made by Doppelghost. Да, Resolution, як було, так є. Добре, погнали, граємо. Це гра про те, як ми будемо зараз мити вікна. Незнайомий номер. Привіт, це е, сервіс по чистці. Е, у нас е, брудні вікна вдома. Е, але ми зайняті протягом дня, тож е, ти маєш зробити свою роботу вночі. Не хвилюйся е, про це. Е, ти, тобі заплять, заплатять наперед. Е, я зараз тобі відправлю е, а, а, цю адресу. Добре. Ну, поїхали. Будемо чистити вікна. Я взагалі люблю такі ігри, знаєте, є цей, е, як він, Power Wash симулятор, щось таке, чи, е, коротше, такі симулятори, там, де ти, опа, сенса, зараз, секунду, отак, ніби трішки є. Е, алло, я вікна прийшов мити. Відкривайте. <laughs> Я прийшов помити вікна. Сподіваюсь, опа, нічого собі, яка тачила. Не пускай мене до точили. Глянь на цю точилу, просто. Та ти що, да, це якийсь мустенг. Е, добре. Привіт, я вікна мити прийшов. Агов. Опа, все. Чекай. <laughs> Ну, добре. І я, і, і я поїхав, да? А, ні, я завожу сюди автомобіль, щоб мені легше було мити. Там якісь вікна в крові взагалі. Е, так, беремо. Що ми беремо? Ага. Start cleaning. Check tools. Ага, use spray. Back to window. Добре. Е, наступний tool. Е, треба тримати, добре. Диви, яке чистеньке віконечко. Mm. Very good, very good. Next window. Добре. Start cleaning. Тут хтось, коротше, або томатною пастою напшикав, або варенням. Так, є. Це сюди давай ось так. Хопа. Шу, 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 шу. А це не вичищається.
Використати губку. Е, тобі е, інколи доведеться переспреювати вікно декілька разів. Все, чистенько. Хто, блін, варення на вікно наливає? От поясніть мені, в чому логіка взагалі варення на вікні? А, добре, давай. Start cleaning. О, там хтось грає в телефон. Добре. Добре, є, давай е, тряпошку. Ганчірочку. Шу, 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 шу. Так, я сподіваюся, ти там ніякий бруд не будеш робити, добре? Я тут е, швиденько помию е, вікна. Ага, не махай мені. Я зараз помию і поїду. Далі займа... будеш займатися своїми е, розпусними справами. А як ти там проїдеш, вантажівочки? Там он цей. А як він називається? М-м- Ліхтар якийсь стоїть. Добре. А в мене ресурси витрачаються на те, що я мию вікна. Так, там он якась маска є. Опа. А тут щось почервоніло все, здається. Все, чистенько, окей. Next window. Там ліхтар! Добре, тобі по барабану, окей. <laughs> Ну, добре. Не мої проблеми, так, так то мовити. Я гроші свої зароблю, ви там вже з ліхтарями своїми будете розбиратися самі. Опа, диви, тут світло хтось вимкнув. Павучок, вапучок. Вапучок, алло. Вам треба ще викликати cleaning service всередину для того, щоб вам вапуків поприбирали. Хоча вапуки — це ж друзі, їх не треба виганяти. Вони будуть допомагати е, ловити е, цих. Е, як вони називаються? М-м- ну, ця штука, та, що жужить. Комар, комар. Комарів або мух будуть ловити, тому від вапуків ліпше не позбуватися. Вапуки то гарні друзі в квартирі. Що вони вам зроблять? Вони вас не вкусять. Ну, типу, серйозно, там знову ця маска. А, у нас немає там отруйних вапуків, особливо в місті. Це, можливо, десь за містом можна зустріти. У нас, здається, чи один, чи два. Опа, це що? Це сніч. Е, один чи два види вапуків, які е, отруйні. Але в великих містах їх зазвичай немає. Ну, я знаю, там, типу, на е- півдні країни є вапуки отруйні.
Але у нас тут ніби як немає в Києві, я маю на увазі. Тихо будь там. Там хтось почепчикував до гори. Добре, нічого страшного. Ну, взагалі. <laughs> е, так, а що ні? Я не домив? Все, чистенько. Так, ну перший поверх майже закінчили. Поки не страшно. <laughs> Так. Так, ну в мене. Як воно? У мене. Опа, там щось мигнуло. Добре. Там хтось повзав, здається. Сподіваюсь, не вапук. Е, моя пляшечка спорожніла. Ліпше взяти ще клінера із е, цієї, вийти. Із вантажівки. Тут хтось ходив. Е, відкрити цю. Що? Е, я десь впустив ключі, напевно, в дворі. А, он вони, бачу. Бачу ключі. Дай сюди. Зараз буде скрімак. Ось він. Я нарешті можу відкрити вантажівку. Добре. Я був впевнений, що зараз буде скрімак. Окей. Дай пляшечку. Так, а тепер назад. Як попасти сюди? А, воно автоматично залазить, як відходиш. Опа. Заліз в будинок. Так, треба помити вікно. Так тут вікно треба домити, ні? Добре, далі. Там видно, що хтось заліз в будинок. Окей. Це оцей The Thing із іншого інді-горора, да, в який я там грав. Добре, а чого я не можу одразу шкрябати цією шкрябешкою? Блін. Так, мені треба економити. Тоді мені треба, виходить, економити ці... Опа, там маска сидить знову ця. Задовбеш. А, мені треба економити пшикалку, щоб вона так швидко не розходилася. Чи це була заскриптована, заскриптований момент?
Є, я прям за один раз. Чудово. Е, наступне вікно. Почати чистити. Тут. <laughs> Що за дивним. Чим вони. Як вони, причому зовні. Попшик... Як вони це зовні зробили? Звідки у них е, взялося е, варення це зовні? Шутка, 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 блін, не встиг. Окей. Сюди. <laughs> Все чистенько. Господи боже мій! <laughs> Скотина! Налякав мене! Що це було таке? <laughs> Це цей вареньмен. Це, коротше, вареньмен, який наляпав варенням своїм на вікно. Чуєте, у вас там вареньмен ходить. Будьте, будьте обачними, будь ласка. Вареньмен може вам, коротше, щось там цей гокнути. Що вони там роблять? Вони там день народження святкують, чи що? Добре, я тут стовідсотково за один раз не зможу. Треба декілька разів пшикнути буде. Так. Вареньмен! Там, алло! Там вареньмен! Там <laughs> вареннямен! Добре, не мої справи. Вони розберуться. Опа, погнав, погнав. <laughs> Вони самі розберуться з вареньменом. Е, так. М- моя справа е, позбутися залишків життя, життєдіяльності варення мена. <laughs> Так. Е... Не вистачило. Чи ж, а що тобі так подобалося в цих вікнах, варення мен? Що ти прям їх, ну так, е... освятив їх своїм, своєю присутністю. Варення мен. <laughs> Е, окей. Я роблю свою роботу. Мені не важливо, що там відбувається. Мені треба заробити грошей, мені треба нагодувати сім'ю, мені треба задонатити на Зе Ес У. О, він, мені здається, їх також нагодував варенням. Ви чули звуки? О, диви, я ж кажу, варенням нагодував. От молодець який варення мен. Е, о, все. Блін. Е, може, відільєш мені трішки варення? Диви, стукає хтось. Це, може, йому заплатили гроші за те, що він, ем, ну, типу, годує їх варенням. <laughs> Так от, мені треба задонатити на Зе Ес У, мені треба е, закупити декілька еф пі ві дронів, коротше, щоб ставало менше наших ворогів. Е, от, тому, да, це така справа. Мені треба гроші. З цим іншим за, за, будемо розбиратися. А можливо, це взагалі тут е, ці е, росіяни живуть в цьому будинку. Хто знає. <laughs> Ну, вікна я помию, щоб свіженькі були. Гроші зароблю. От, ну там, як багато залишиться жильців після того, як я вікно помию, вікна ці помию, то тут не факт. О, диви, тут хтось ножа залишив. Так, варення мен, давно не бачив тебе. Я трішки починаю хвилюватися е, за те, де ти є. Бо це може бути потім проблемкою. Я сподіваюся, ти на мене не нападеш. Що, що, що це було? Просто уявіть, як буде, як буде образливо, та? Як буде сумно від того, що я спочатку я працював, працював, намагався заробити на харчі своїм котам, для сім'ї, для Зе Ес У, а потім мене в кінці візьмуть і квекнуть. Ну, типу, серйозно. Варення мен вискочить і... Опа, диви. <laughs> Потарабанив на, на кришу. <laughs> Знаєте, як це анекдот? А, типу, зупиняє гаїшник, ну, вже гаїшників немає, зупиняє поліцейський а, людинкою. Такий, типу, каже, ну, український поліцейський, каже, а, відкривайте багажник. Багажник, типу, той каже, ну, окей, відкриваю багажник, а, дай візьму. А, значить, відкриває багажник, а там, коротше, лежить тіло. Ну, це все в грі відбувається, якщо що, типу, ютубчик. Там лежить, значить, тіло, і він такий, типу, а, <gasps> тіло там хапається за, за ці, за, за пістолет, там в рацію, типу, щось так казати. А, а той каже, так ні, поліцей, шановний поліцейський, це ж а, а, росіянець. А той такий, яке жахливе самогубство. Ну добре, їжджайте. <laughs> Засуджую, якщо що. Е, хоча в Ютубі не треба нічого засуджувати, не розуміє цих всіх приколів. <laughs> Е, так, є, встиг. О, там маска варення мена, до речі. Наступне вікно. В мене залишилось три вікна, і я собі поїхав спокійно додому. Я поїду до котів, коротше, відпочивати. Ось це все. Капець, а що це за машина в тебе така потужна, яка робить ось так аж? А сюди ж, до речі, варення мен приходив. Де? Сюди ось так, сюди ось так. Пш, пш, пш. Добре, ось так. Опа. А що їх там так багацько? А що не так? Все чисте вікно. Далі. <laughs> Таких там ціла купа цих варення менів. Добре. Е, хлопці. Опа, диви, розбіглися. Там, напевно, навіть і не тільки варення мене, там і варення вумени є.
Скотина! Я працював і що, я грошей за це не зароблю? Незнайомий номер. Привіт, це сервіс по очистці, по, ну, типу, миттю вікон. Нам потрібно е, помити вікна вдома. Це що? А, вони наступним вже пишуть. Тобто це чисто сім'я вареньменів. Дякую за те, що грали. <laughs> Добре, ось такий, коротше, невеличкий інді-горор. Сподіваюся, він вам сподобався. Не забувайте ставити лайкусики, писати коментусики. Також буду вдячний, якщо поділитесь цим каналом серед своїх друзів або серед знайомих. Ну і, звичайно ж, як я вже казав, протягом цього відео не забувайте донатити на зе ес у. Це дуже і дуже важливо. Хлопці та дівчата там на передовій захищають, обороняють нас, тому треба максимально їх підтримати. Ну і окрема вдячність моїм спонсорам, які підтримують цей канал фінансово, які допомагають розвиватися цьому каналу і взагалі, які дають можливість мені зараз не померти з голоду. Дякую вам величезне. Завдяки вам взагалі цей канал зараз і тримається на плаву. Ну і звичайно ж, що? Звичайно ж, звичайно ж, на цьому все. Ще раз дякую за перегляд та до наступних зустрічей.